Привіт, друзі мої та мандрівники Ютубом! З вами в етері канал Vintage Geek Poshuk. Я Олександр, і сьогодні в мене в руках ось така коробочка, яка повна повнісінька картриджів для Famicom, які приїхали мені з Японії. Тож, влаштовуйтесь зручніше, я пропоную разом відкрити і подивитися, які ж тут є ігрові скарби. Поїхали! Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую! І так, приступаємо до відкриття. Ну, майже на 3 кілограма ця посилочка, 40, тут 40 з чимось картриджів. І як класичні такі ігри, так і є певні раритети, такі дорогенькі, які я спеціально вишукував, спеціально за ними полював, можна так сказати. Так, ну ось наша коробочка. Відставляємо і будемо по пакуночкам діставати. І поїхали. Перший пакунок. Ось такий вигляд. Ну, у нас, в принципі, мабуть, сьогодні всі пакунки <laughs> будуть такий мати вигляд. Так, бо картриджі виключно картриджі цього разу. Так. І так, дивимося, що у нас тут. Ой-ой-ой! Одразу я бачу цей топчик. От за ним я полював. Хотілося його побачити, потрогати так. Як його гарно запакували. Це унікальний картридж, я скажу вам так, друзі. Ну, зараз відкриємо. Ай, хотів обережно, щоб цей пакуночок не пошкодити, але щось не отрималось. Ну, не страшно. Вже буде як буде, так. Так, ну, гарний картридж і запакували в три слої. Так. Все рівно будемо відкривати, тому що перевіряти будемо картриджі на працездатність. Я, в принципі, впевнений, що вони працюють всі, але тим не менш. До речі, можливо, зроблю окремий ролик з перевіркою цих всіх картриджів, якщо цікаво буде. Так, друзі, і це Salamander. Ой, який він класний.
Від Konami 87-го року. Бачите, в чому його унікальність? Я надіюсь, вам добре видно, тому що в нього прозорий корпус. Це єдиний оригінальний офіційний картридж для Famicom, який виходив в такому прозорому корпусі. Та ну, клас. Наліпка, наліпка в гарному стані, вона ніде не пошкоджена. Оце от класна, класна річ, колекційна. За такою полюють. Ну, саме і я, в принципі, теж полював за нею в Японії, за цією грою. Блін, ну круто! Взагалі, от вперше бачу, вперше тримаю. Мені дуже подобається, клас. Та ну. Ой-ой-ой. Одразу так, хух, сходу і порадувало. Так, ой, у нас тут одразу топчики. Оце я почав. Так, Tiny Toon. Tiny Toon Adventure. Також перша частина від Konami. В гарному стані, всі наліпки цілі, карік цілий, клас. Були в мене вже Tiny Toon, гра класна, люди люблять. Так, DuckTales, DuckTales. Теж всіма любимий DuckTales. Ну, вже не вперше, хто слідкує за моїм каналом. Також, дивіться, стан гарний. От лише позаду трішки, трішки наліпка. Ну, бачите, така залапана, затерта. Але переднє все чудово, все ціле. Оце я дістав пакуночок одразу з топіків. Можна так сказати, з козирів зайшли. <laughs> Хе-хе. Так, ну давайте їдемо далі. Ось такий пакуночок. Не знаю, я от насправді кайфую від полювання за каріками. От дуже кайфую, коли вони приходять. Прям не знаю. Замовляю їх і замовляю, не можу зупинитися. Так, опа. Є. Одна частина. Так, інша частина. І поїхали відкривати. Так, ігри у нас пішли. Volgarr 2. Гарний стан. Ось, ну, як гарний, такий. На 3 з плюсом, можна сказати. Бачите, тут краєчок обірваний. Volgarr 2, здається, в мене такого гри не було. Так, ну, Йошик. Йошик це вже. Ой, бачите, такий потертий. Йошиків в мене таких вже було багатенько. Ну, як багатенько, штучки 3 точно було. Так. Аргус, це у нас шмапчик від Джалеко.
Ось так він виглядає. Дуже гарний збережений стан. Слухайте. А бачите, передня кришка зелена, а задня така блакитна. Мені цікаво, це так воно вигоріло чи так потрібно? Цікаво. Такого каріка в мене також ще не було. Далі у нас пінбол. Так, а пінбол у нас, я так розумію, і трішки відійшла наліпка і розмилась, він, скоріш за все, попав під воду. Ну, схоже на те. Але позаду, бачите, дуже добрий стан. Блін, погано. Ну, скоріш за все, щось вологе потрапило сюди на передню наліпку. А так, жовтенький, в принципі, ціленький. Я думаю, буде працюючий. Так, о, Мікі Маус. Класна гра. О, якась наліпка. Не від комплекту, це точно. Мікі Маус також в мене вже був. Так. А це ж маджонг. Маджонг, так. Ну, куди ж без маджонгу? Ой, а він щось такий стан. Ой, дивіться, навіть розвалений корпус. Бачите? До речі, дуже нечасто трапляється, ось, що корпус десь такий побитий чи тріснутий. Буквально, я не знаю, скільки в мене вже посилок було з кариками, це ось другий, що має дефект. Ну, це десь його вшатали добряче. Ну і наліпка вся. Ну, толку з цього каріку майже тепер немає до того, що це гра маджонг, ну, разві що платка. Ну, таке. Реанімувати, ну, цю гру нема сенсу. Побачимо, що з ним робити. Так, відкриваємо далі. Дивіться, я їх нарізаю як масло. <laughs> Чи як хліб. <laughs> Так. О, від Sunsoft. Від Sunsoft теж, до речі, мені не так часто ігри трапляються. У них також гарні корпуси. Мені подобається, як зроблено. Так. Відчиняйся, відчиняйся, діставайся. Є. Так, це в нас гоночки, так? Road 16. Скоріш навіть і не перегони, а таке щось по типу Spy Hunter, якщо я не помиляюсь. Ну, це прикольна гра, бачите, тільки має автографи, має іерогліфи маркером, але вони затираються. Він такий брудний, брудний карік. Ну, він відмиється, відчиститься і можна зробити його біленьким, гарненьким. Такої гри в мене теж не було. Друзі, сьогодні, ну, багато-багато ігор.
Багато каріків, яких не було. Ну, я, в принципі, стараюсь підбирати, щоб були різноманіття. Ну, звісно, не без дублів. Дублі тут будуть. Але то не страшно, бо, як то кажуть, каріків багато не буває, навіть якщо вони повторюються. Так. Теніс. Ага, це самий класичний теніс, який був у нас на дендюхах, там, де Маріо суддя. Ну так, в мене такий самий є в коробці. Це він такий фіолетовий карік. Ну такий щось він теж чи вигорів десь, чи під щось потрапив. Ну і видно, що ним добряче гуляли. Добряче отут затерто. Так. О, ніндзя Хетарікун. Я його діставати з плівки не буду. Буквально такий же карік був в мене в минулій посилці. Нікецу, так, Нікецу Доджбол. Доджбол, Нікецу, Нікецу це завжди добре. І тут у нас, о, класна гра, і давно, давно в мене її не було. От вона буквально там десь в перших посилочках мені заходила. Друзі, хто не бачив, може, то є цілий плейлист. Це в мене вже якась... Ой, я навіть не знаю по рахунку, яка це посилка з Японії, щось там 20-та, можливо, 19-та. Так, а це у нас... Ай, трішки, трішки, блін, так, куточок відклеївся. Super Mario Bros. 3. Крутезна гра, що не кажи. Важка, велика і довга, але прикольна. Шкода, що в дитинстві у нас такої не було. А зараз пройти її в <laughs> мене сили нервів не вистачає. Так. Полетіли далі. Ось такий пакуночок. О! Бачу, бачу, топчик, бачу, топчик. Рідкісний, дорогенький. Ось він. Зараз дістанемо. Це гра Cocoron. Сподіваюсь, стан у неї буде гарний. Так.
Звісно, гарний стан, дивіться. Наліпка як нова, чистенька. Ось позаду тільки є маленький напис маркером. Зовсім не смертельний. Ну дивіться, який крутий. Cocoron і гра прикольна, ну я ж кажу, вона не з дешевих і не з частих. Тому колекціонери полюють, як не крутий. Ух, клас! Оце по топчикам, топчики окремо. Далі. Від Джалеко у нас знову ніндзя. Ой, я забув, що це за гра за ніндзя, як зветься. Класний стан. Такої в мене також не було. Це вперше такий в мене картридж. Хоч Джалеко в мене було багатенько ігор. Багатенько картриджів. О! Теж не було ніколи. Castle Excellent. Друзі, це гра під Turbo File 2. Можливо, хто бачив, хто не бачив, подивіться, будь ласка, огляд на таку приблуду. Там прям в інструкціях і вказано, що для Castle Excellent і Wizardly якраз створювався той турбофайл для збереження прогресу. Класний стан, такий біленький. Теж вперше в мене, вперше на каналі ця гра. Star Soldier такий вже був. Непоганий, скажу вам так. Ой, тільки позаду наліпка зовсім, ну, зовсім вигоріла, зовсім. Ну, що ж поробиш? По 30-40 років карикам. Так, Tower of Druaga. Теж непогана гра. Від Nemcode під номером 7. Гарний стан. Є таке. О! Ще один Ніндзя Хаторі Кун. Бачите, тому я той не діставав, бо знав, що буде ще один. Трішки наліпка позаду щось має. Чи це можна витерти, не знаю. Окей. Так, о. Ну що ж таке? Знову топчики, знову топчики. Знову топчики на самому видному місці. І це в нас Double Dragon 3. 1991 рік. Ух. Ну, Double Dragon 3 колись в мене вже був також. До речі, треба на другу частину полювати, і я якраз цим буду займатися. Тому що третя в мене була навіть в повному комплекті, і в мене була перша частина в одній з перших посилок з Японії. Ось знов третя. Ну клас, я дуже, я дуже люблю ось оцей арт. Це, ну, всім гравцям з 90-х він знайомий, бо такий арт був на Double Dragon у віді TV Геймів, якщо я не помиляюсь, ця наліпка от дуже крута. Це прям класний карік, така ностальжи по ньому. Опа, Star Soldier ще один.
Так, ну також маємо номер 14 і трішки вже затертий маркер. Не страшно. А ну-ка. Ну, так. Цей Star Soldier краще. Опа! Ще один Super Mario Bros. 3. Тут вже зовсім ніяких загинів. Чудова, гарна наліпка. І чудова задня наліпка. Та. Ти що, ти що? Є таке. О! Super Mario Bros. Так. А це в нас перший, так? Ну так, Super Mario Bros. Перший. Давненько не було. Ой, трішки брудний, відмиється. Бачите, знову трішки є якісь написи. Ну добре, що вони на таких місцях, що якраз не заважають, можна стерти. Так. Добре, Маріо затарились нормально. Так, від Тайто у нас отака цікава обкладинка. Я забув назву цієї гри. В мене її точно не було ніколи. Якщо я не помиляюсь, то це буде якесь або стратегія, або JRPG. Ну, будемо перевіряти, друзі. Я, мабуть, все-таки зроблю окреме відео по перевірці. Да? Дублі не будемо перевіряти, і ті каріки такі більш класичні, стандартні. Ну, Маріо всі бачили, а за такими якимись цікавими і невідомими і топовими іграми зроблю окремо відео перевірки. Так, це у нас Hyper Olympic. Так, точніше не Olympic, а Hyper Sports від Konami. В цю гру я не пограю, не запущу. Точніше, запущу, але грати не отримається, тому що вона йде під спеціальні джойстики. Там окремі джойстики під оці Олімпійські ігри. Так, також в мене ніколи не було. Опа! Знов від Sunsoft, клас, Atlantis. Гарна гра, гарний картридж. Все на місці. Залишки маркеру можна затерти. І на поличці буде виглядати те, що треба. О! Ось це гарна гра від Bandai. У мене минулого разу вона була тут з такими механічними пошкодженнями, наче як від плавки пластику. Це у нас Pocket Zaurus. Прикольна гра, тут такий динозаврик вдягається в броню. Ну, хто не грав, рекомендую, реально вона класна. Так. І далі у нас ось такий цікавий пакуночок, так, у вигляді пластини його зробили. Добре, що, звісно, японці пакують прям якісно. Бачите, я коли зі Сполучених Штатів замовляю, то там, ну, не так якісно пакують. Там, щоб, в принципі, пакували якісно, треба замовляти то як окрему послугу, вона коштує грошей. Ну, а в Японії воно вже включено в комісію посередника. Так.
Ну, це оновлення, поповнення каріків, звісно, у мене таке потужне, я б сказав, <laughs> так? Бо то я там по 5, по 10 штучок, а тут одразу 43, здається, їх має бути. Давайте будемо відкривати. Вже бачу ігри, яких в мене не було. Це саме класно, коли приходять ігри, яких в тебе не було, щоб подивитися ці каріки, перевірити, пограти. Просто помасити, як той же Salamander. Блін, мені так хотілося подивитися, як він оце прозорий виглядає, так круто. Так, що ж ми тут маємо за таке пакування? Добре, зробимо так. Так, Legend of Kage у нас від Taito. Такий вже був колись в мене. Так. Ну, це така, як квестова гра. На японській, мабуть, буде важкувато грає від Namco. Ставлю на монтажі назву. Так, о. І ось такої гри в мене. А ну-ка. Не було. Це Mario Wrecking Crew. Друзі, це самий перший Маріо. От ми бачили, так? Mario Bros 1, Mario Bros 3, точніше Super Mario. А це просто Mario Wrecking Crew. Це найперша гра вийшла, де він саме в каналізаційних трубах бігає там вверх-вниз. Тобто це не такий не платформер. Прикольно, в мене її не було, в принципі. Дивіться, по Маріо як нормально. Три частини і Йошик. Так, гольф. Гольф, наступний картридж у нас в гарному стані. Гольф я не пам'ятаю. У мене був Маріо Гольф точно, а звичайний. Та, здається, не було такого. Треба перевірити, що тут воно є. Пам'ятаєте, я в минулих відео тільки казав, ось щось мені Тетріс не потрапляє. А тепер потрапляє в кожній посилці. Але, блін, у нього дуже прям шикарний, шикарний стан. Просто дуже взагалі. Ух ти. Так, і ще у нас один Super Mario Bros. 3. Оу. Оу, шикарний стан, шикарний, шикарний. Так, не втомились ще, друзі, ні? Дивитись на каріки. Ну нічого, ось, останній на сьогодні пакуночок в нашій коробочці.
Так, так, так. Відкриваємо. Тут також з десяток каріків, і на цьому буде все. Блін. Ну я радий, я дуже радий. О. І тут гарні, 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 яких в мене ніколи не було. Так. Поїхали від Konami, а це в нас Гуніс 2. Буквально минулої посилки з Японії мені прийшов Гуніс 1, а це Гуніс 2 від Konami. Клас. Не було такої гри в мене ніколи. І, до речі, вона, здається, не так теж часто і трапляється саме друга частина. Перша якось більш розповсюдженіша. Так. О, Dragon Quest 3. Давно не було Dragon Quest. Але в таких великих лотах без них нікуди, тому що гра дуже популярна, дуже розповсюджена в Японії. Так, до речі, друзі, це у мене, ну, не один лот з Японії, це збірка з 9, так, з 9 лотів. В якомусь було 5 картриджів, в якомусь 3, в якомусь 1, в якомусь 10, і отак їх 40, так, здається, 9 чи 10 лотів, і це вийшло 43 штучки. О, так, а це ж, якщо я не помиляюсь, Super Chinese 3. Ну, здається, так. Ух ти, класно. Класна така наліпка, прикольний арт. Не було такої гри в мене точно. Я навіть не пам'ятаю, чи в інших хлопців була така, чи не була, хто також замовляє. Прикольно, треба перевіряти, що там. Цікаво. Ладранер. У, який стан. Взагалі не залапаний, жовтенький. Жовтенький, біленький, <laughs> жовтенький з біленький, чистенький, клас. Ще в нас що? Ще один Super Mario Bros. 3. Ох, я трійками. Це скільки їх трійок вийшло? А, 3 Super Mario Bros. 3. Нормас, нормас. Опа, і ще один Super Mario Bros. Перший, як то кажуть. В гарному стані. О! А це Super Chinese 2. Ну, здається, так. І десь у мене тут має лежати. А ні, я, мабуть, помиляюся. Так, я помиляюся. Воно, мабуть, схоже, але ж це перша частина Super Chinese. Ну, але Chinese випускали ж Тайто.
А це ні. Коротше, треба перевіряти, або на монтажі вставлю. Ну, це дві, друга, третя частина. Якщо це перша в мене є, то прикольно, буде повний сет. Так. І на завершення у нас знову від Sunsoft гра Atlantis. Не царапана, не царапана, не розбита і наліпки на місці. Ой, друзі, на цьому все. Я вам велике дякую за перегляди. Надіюсь, вам сподобалось. Затарочка у нас вийшла дуже така непогана, я сказав би, масштабна. Ігри чудові, картриджі прикольні. Перевірочку я зроблю окремий ролик, можливо, десь в суботу, да, самих топчиків. Ну все, друзі, збирайте, колекціонуйте, каріки, це святе, вони гріють душу. І до зустрічі!